Піде друга. Ой, я сподіваюся, що воно так запишеться. Так, і друга лабораторна робота, яку ми будемо розміщувати на іншому аркуші. Так, створення таблиць та змісту. Прибрали жирненьке наше все, розмістили посередині, а самі будемо писати тут. Так, що нам треба знати по другій лабораторній роботі? Нам треба познайомитися з типами вставляння або малювання таблиць в Word. Навіщо нам це треба? Ну, багато людей працюють в Word і створюють різні таблиці для того, щоб там структурувати якісь дані, якісь записи. Тобто таблички нам, ну, ми часто дуже їм користуємося. До того ж, якщо таблиця правильно оформлена, то нею дуже зручно користуватися, на ній вся інформація подана доступно, наглядно, і, ну, вона так дуже гарно виглядає. Тому що ми з вами зробимо? Так, що ми з вами зробимо? Там у нас подається табличка, яку нам треба намалювати. Якщо ви там її перелиснете, то аж на п'ятій сторінці, ну там хід роботи, порядок виконання роботи, він там раніше є, а сама табличка подана, який вона повинна мати вигляд, на сторінці 5, в самому кінці. Так, що нам треба знати про створення таблиць в Word? Що ми її можемо створити декількома шляхами. Для цього ми можемо, ну, найпростіший спосіб, це ми можемо натиснути «Вставка», «Таблиця», і у нас висвічується отака от розмітка, скільки нам потрібно рядків, скільки потрібно нам стовпчиків. Вибрали, і ця табличка, оця, бачите, вона там, от яку ми виділяємо кількість, таку вона і буде нам вставляти. Це перший, найлегший спосіб. Другий спосіб, ми можемо вставити таблицю, тут натиснули «Вставити таблицю», теж задати кількість стовпців, кількість рядків, і таким чином теж воно сюди нам вставить. Так, і найскладніший спосіб, коли ми натискаємо «Таблиця», І отаку, там табличка з олівцем, намалювати таблицю. Це такий складний варіант, оскільки, але він дуже такий зручний, якщо таблиця нестандартна. Тоді у нас курсор приймає вигляд олівця, і ми вже можемо малювати табличку, там, яку нам треба, можемо малювати, скільки нам потрібно рядочків, які вони там будуть складні і важкі. Оце там така номер, там розграничення можна зробити, розмежування. Як хочете. Якщо ви просто вставляєте таблицю через стандартні вигляди, як я вам показувала, то там вони всі будуть однакові, тому там треба буде вже якось підлаштовуватись під ваші вимоги. А якщо у вас олівець, він вважається більш складним способом, але воно ж більш зручніше, бо ви робите її під себе. Коли ми працюємо з таблицями в Word, то додатково до всіх тих вкладок, які у нас були на стрічці, у нас додаються ще дві вкладки – конструктор і макет. Це тільки коли ви зайшли в саму табличку. Конструктор і макет. В конструкторі ми можемо обирати стилі таблиць, заливку кожної комірочки оцієї, оформлювати границі, які вони будуть там, або прибрати їх зовсім, тоді вона така буде воздушна, легка, без оцих меж, без обмежування, але дані будуть там зберігатися так от структуровано. І на вкладці «Макет» у нас є інструменти для безпосередньої роботи з таблицею. Ми можемо вставити рядочок, вставити якийсь ще стовпчик додатковий, розділити або об'єднати якісь комірочки, вирівнювання даних в комірці можна там зробити. І найважливіше, що ми можемо ще взяти, крім оцього олівця, ми можемо взяти ластик. Ластик, він теж, бачите, курсор приймає вигляд такого ластику, коли ми можемо виділити фрагмент лінії і стерти її. Отут нам, наприклад, не треба, і отут нам не треба, ми можемо їх прибрати. От, наприклад, отаким от чином відредагувати їх. Натиснули або ESC нажали, і курсор приймає звичний нам вигляд для того, щоб друкувати сюди текст. Щоб виділити всю таблицю, ми можемо тут вгорі зліва появляється такий символ з стрілочками в усі боки. Коли ми натискаємо, виділяється повністю вся табличка. Ми можемо схопити за цей символ лівою кнопкою миші і переміщувати табличку по документу, якщо ми хочемо її кудись там поставити в інше місце.
Починаючи з 13-го офісу, появилася така от класна така от додаток такий, що коли ви наводите на границю між рядочками, то з'являється отакий от символ плюсик, і ми можемо додати ще один рядочок. Тобто тоді не треба буде десь там його ще вставляти, отут, як ми казали, де отут в макеті, отут вставити ще один рядок. А він тут уже одразу раз, натиснули, і він у нас там з'являється. Так, отут раз, і воно у нас буде, яку ви хочете. Так, це ми створили. А нам треба зробити, дивимося, яку нам табличку треба зробити. Цю ми можемо поки прибрати, удаліть. Так, нам треба, щоб було раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 стовпчиків. І раз, два, три, 4, 5, 6 рядочків. Ну, давайте вставимо так просто. 6 рядочків. Так, а тут, а скільки я казала? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 на 9. От. От приблизно так. Тепер ми тут набираємо наші значення, що у нас там написано. Або можна скопіювати з того, що в мене вже написано. Так, от, щоб скоріше. Заповнюємо. Так. Зараз, секунду. Так, температура реагенту зараз візьмемо. Тиск реагенту і концентрація. О, що це? Я просчиталася. Так, ну ладно, просчиталась, значить, цей рядочок нам треба прибрати. Виділили, удаліть рядочок. Так, тут у нас одиниці вимірювання, номінальні значення. Так, а тут дивимося, що у нас виходить. Ну, давайте я ще оці знайду.
Копіюю все, оце все, а потім підемо температура. А що там? А, бо я одну щось там не зробила. Температура пари, а потім витрата ще пари. Оце був один. Бачите, як добре тут можна було. А, оце. А я ще дивлюсь, витрата ж у нас не в градусах Цельсія. Так, градуси Цельсія. Так. І відсотки. Відсотки. Так, номінальне значення тут скоріше так написати. 130, 50, 45, 3, 57, 60. Так. Поки що все набираємо. Набираємо, потім будемо вже редагувати його. Тепер бачимо, що у нас наступні всі ці комірки, 6 штук, та, 3 і 3, вони згруповані, і у нас ще є додатково там вгорі написано інформаційні функції і керуючі функції. А в нас же тут місця немає. Тому ми переходимо в макет, вибираємо намалювати таблицю, щоб у нас курсорчик був, прийняв вигляд олівця, і відкреслюємо отак от на половину, щоб нам відділити верхню частину. Розділили. Тепер беремо ластик і об'єднуємо, щоб у нас було 3 і ще 3. Прибрали. І у нас вони тепер мають отакий от вигляд. Заповнюємо його даними. Так, ага, він так не хоче, значить пишемо вручну. Інформаційні. Так, інформаційні функції. Тут у нас керуючі функції. Так, а тепер отут у нас текст пишеться не горизонтально, а вертикально. Де нам знайти, щоб у нас текст йшов горизонтально? Так, зараз ми знайдемо. Так, я тут, де ж я його бачила. Ні, не там.
Ні, ще, подожди, десь воно не попадалося. Бо я ж трошки екран зменшила, десь воно мені. А, ось ось, виравнювання, теж в макеті. Воно мені десь. А, воно мені сховалося, ага. Тому я його і не бачу. Тут виравнювання, і ми отут беремо. Метелики по мені літають. Так. І направлення тексту. І нам треба, щоб він тут у нас пішов. Ні, не так. В іншу сторону. А, він зверху вниз, а нам зверху вниз, а нам треба знизу вверх. Отак. О. І тут тепер пишемо контроль. Контроль. Так само тут ставимо, тут буде реєстрація. Реєстрація. Так, тут ми візьмемо сигналізація. Сигналізація. Та ну що ж таке? Сигналізація. Тут змінюємо. Можна їх було одразу написати, а потім виділити і всім зробити направлення от такі до гори дригом. Але тоді таблиця, межі таблиці поїдуть направо, щоб їх потім не ловити, краще отак от я точечно зроблю. Регулювання. Так. Логічне керування. Так, логічне керування. І останнє ручне дистанційне керування. Дистанційне, ручне керування. Так, розширюємо. Щоб розширити, щоб воно там все у нас помістилося, ми доводимо курсор до межі і бачимо, коли він приймає вигляд, такі дві рисочки в обидві сторони, там ще стрілочки, хапаємо мишкою і тягнемо, куди нам треба, щоб вони всі оці букви, всі ці записи в нас помістилися. Так, схопили, схопили і тягнемо. Давай, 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 хапайся. Це ж не хоче вже. О, є.
Так, от нехай воно так буде. Коли ми отак потягнули, ми побачили, що вони у нас тут підскочили догори, а оці вони так от розміщаються внизу, не дуже красиво. Нам треба, щоб розмістити все це посередині. Виділяємо ці комірки, всі серединки, що вони там знаходяться, і вирівнюємо, щоб інформація була отак посередині комірки. Тут підказочка така вирівнювання, і де ми хочемо, щоб цей текст знаходився. От ми хочемо посередині кожної комірочки. Так, є. Тепер оце у нас посередині, посередині. Дивимось на зразок, як воно там виглядає. Так. Тепер градуси Цельсія. Значок градуса ми вставляємо вставка, символи, символи, і ось у нас є отакий градус, degree англійською. Сюди також градус. А метри кубичні, у нас от така куб, от, трічка, вона повинна бути вгорі. Це у нас буде, пам'ятаєте, на вкладці Home X в квадраті, надстрочний вигляд. Так, не хоче воно у нас тут поміщатися. Зараз ми його трошки, ага, не посунемо. О, щоб воно було в одному рядку. Межі в таблиці можна змінювати як безпосередньо, це як я вам показала з допомогою курсору, тобто навели, коли воно там такий вигляд прийняло, можна там потягнути або вгору, або в сторони, або вверху у вас є, або в стороні на лінійці такі позначки, як решіточки. Оце показують межі оцих всіх комірок. Теж можна схопити за неї і перемістити вправо, вліво, щоб налаштувати, як вам зручніше. Так, ну це у нас щось таке велике, можна його трошки. О, так. Зараз ми його все налаштуємо красиво. Все, і тут нам треба розставити оці плюсики, мінусики. Плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, плюс. Тут плюс, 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 мінус і Мінус. І тут в кінці мінус. Бачимо, що ця інформація, ці плюсики, мінусики теж повинні бути посередині рядочку. Зараз ми їх вирівнюємо. Так. А ці у нас вверху. Так, все тут вірно, все правильно. Трошки отак ще її випрямити. От таким чином у нас буде виглядати наша табличка в лабораторній роботі номер 2. Все, і оце, знов-таки, оце все, вся ваша друга лабораторна робота. Фоткаємо і додаємо в Google Class. Це у нас все, що стосується ну, практичної частини. В самих методичних вказівках ви можете ще прочитати, як створюється зміст. Тобто, якщо у нас якийсь великий документ, наприклад, у вас буде там якась там курсова робота або той ж самий реферат, і там є підзаголовки, то оці підзаголовки можна всі впорядкувати в один зміст, і за яким буде дуже зручно, як коли ви натискаєте, переходите на той фрагмент документу, який вже він виділений. Дуже зручно користуватися, особливо якщо великий документ, щоб не листати його там, не шукати, дуже зручно їм користуватися. Так. Ну, і там все інше, все є. Так, значить, по практичній роботі все. Запис закінчуємо.